Добрий день, любі діти! Хочу розпочати наш урок словами українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сьогодні під час уроку ми з вами поринемо в чарівний світ весни. Перш ніж перейти до вивчення теми уроку, повторимо, які розділові знаки ставимо в кінці речення. Так, це може бути крапка, три крапки, знак оклику або знак питання. Від чого це залежить? Це залежить від інтонації. Які розділові знаки ставимо всередині речення? Це може бути кома, крапка з комою, також може бути тире, дужки, лапки, двокрапка. Якою має бути пауза при комі? Пауза при комі повинна бути невеликою. Отже, сьогодні ми з вами напишемо навчальний диктант. Перш ніж перейти до написання навчального диктанту, потрібно звернути увагу на інструктаж щодо його проведення. Спочатку вчитель зачитує повністю диктант, а учні слухають уважно цей диктант. Потім вчитель повторно зачитує диктант, учні записують його у зошит. Під час запису диктанту у зошит перший раз учитель зачитує все речення, а учні уважно слухають. Другий раз учитель диктує речення за частинами, а учні записують. Третій раз учитель зачитує речення для перевірки, а учні перевіряють. Зверніть увагу на те, що слід розставляти розділові знаки під час перевірки речення. І третє, заключне читання тексту вчителем і самоперевірка написаного учнями.
Розгорніть, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число, нижче класна робота, ще нижче з великої літери диктант, нижче з великої літери назва диктанту «Весна в Одесі». А зараз прослухайте увесь диктант. Весна в Одесі. За вікном пахне весною. Крізь замерзлу землю пробиваються перші квіточки. Дерева вкриваються зеленими бруньками. Одеський ранок прикрашає щебетання веселих пташок. Вони радіють теплим дням та сповіщають нам про прихід весни. Кожна пташка чистить своє пір'ячко, бо готується висиджувати малюків. Невдовзі ця пора року в повну силу вступить у свої володіння. Забуяють зелені трави в парках. Запашні квіти на клумбах подарують одеситам справжнє свято краси. Весело гудітимуть трудівниці бджілки. Вони носитимуть нектар від квітки до квітки. Сонечко ще ласкавіше буде обіймати нас вранці через віконце. Чорне море буде ніжитися під приємним промінням небесного світила. Весняні ночі прикрашатиме спів солов'я. Одеса особливо чарівна навесні. Нехай ця весна буде мирною для нашого любого міста. А зараз ми з вами будемо записувати диктант у зошити. Отже, абзац. Спочатку слухаємо, потім записуємо речення, так, а потім перевіряємо і розставляємо розділові знаки. Отже, абзац. За вікном пахне весною. Записуємо речення. За вікном, за вікном пахне весною. Пахне весною. Перевіряємо. Абзац. За вікном пахне весною.
Наступне речення. Крізь замерзлу землю пробиваються перші квіточки. Записуємо. Крізь замерзлу землю, крізь замерзлу землю пробиваються перші квіточки. Пробиваються перші квіточки. Перевіряємо. Крізь замерзлу землю пробиваються перші квіточки. Наступне речення. Дерева вкриваються зеленими бруньками. Записуємо. Дерева вкриваються, дерева вкриваються зеленими бруньками. Зеленими бруньками. Перевіряємо. Дерева вкриваються зеленими бруньками. Наступне речення слухаємо уважно. Одеський ранок прикрашає щебетання веселих пташок. Записуємо. Одеський ранок, одеський ранок прикрашає щебетання, прикрашає щебетання веселих пташок, веселих пташок. Перевіряємо повністю речення. Одеський ранок прикрашає щебетання веселих пташок. Наступне речення. Вони радіють теплим дням та сповіщають нам про прихід весни. Записуємо. Вони радіють, вони радіють теплим дням, теплим дням та сповіщають, та сповіщають Нам про, нам про прихід весни. Прихід весни. Перевіряємо. Вони радіють теплим дням та сповіщають нам про прихід весни. Наступне речення. Кожна пташка чистить своє пір'ячко, бо готується висиджувати малюків. Записуємо. Кожна пташка, кожна пташка чистить своє пір'ячко, чистить своє пір'ячко, бо готується, бо готується висиджувати малюків, висиджувати малюків. Перевіряємо речення. Будьте, будь ласка, уважними. Зверніть увагу на невелику паузу. Кожна пташка чистить своє пір'ячко, бо готується висиджувати малюків. Абзац. Абзац. Слухаємо уважно. Невдовзі ця пора року в повну силу вступить у свої володіння. Абзац. Записуємо. Невдовзі ця пора року. Невдовзі ця пора року в повну силу, в повну силу вступить у свої, вступить у свої володіння, володіння. Перевіряємо. Невдовзі ця пора року в повну силу вступить у свої володіння. Наступне речення слухаємо уважно. Забуяють зелені трави в парках. Записуємо.
Забуяють зелені трави. Забуяють зелені трави в парках. В парках. Перевіряємо речення. Забуяють зелені трави в парках. Наступне речення. Запашні квіти на клумбах подарують одеситам справжнє свято краси. Записуємо. Запашні квіти, запашні квіти на клумбах, на клумбах подарують одеситам, подарують одеситам справжнє, справжнє свято краси, свято краси. Перевіряємо речення. Запашні квіти на клумбах подарують одеситам справжнє свято краси. Наступне речення слухаємо уважно. Весело гудітимуть трудівниці бджілки. Записуємо. Весело гудітимуть. Весело гудітимуть трудівниці бджілки. Трудівниці бджілки. Перевіряємо. Весело гудітимуть трудівниці бджілки. Наступне речення. Вони носитимуть нектар від квітки до квітки. Записуємо. Вони носитимуть. Вони носитимуть нектар, нектар від квітки, від квітки до квітки.
до квітки. Перевіряємо речення. Вони носитимуть нектар від квітки до квітки. Наступне речення слухаємо уважно. Сонечко ще ласкавіше буде обіймати нас вранці через віконце. Записуємо. Сонечко, сонечко, ще ласкавіше, ще ласкавіше буде обіймати, буде обіймати нас вранці, нас вранці через віконце, через віконце. Перевіряємо речення. Сонечко ще ласкавіше буде обіймати нас вранці через віконце. Слухаємо наступне речення. Чорне море буде ніжитися під приємним промінням небесного світила. Записуємо. Чорне море, Чорне море буде ніжитися, буде ніжитися під приємним, під приємним промінням, промінням небесного світила, небесного світила. Перевіряємо речення. Чорне море буде ніжитися під приємним промінням небесного світила. Наступне речення слухаємо уважно. Весняні ночі прикрашатиме спів солов'я. Записуємо. Весняні ночі, весняні ночі прикрашатиме, прикрашатиме спів солов'я, спів солов'я. Перевіряємо речення. Весняні ночі прикрашатиме спів солов'я.
Абзац. Слухаємо речення. Одеса особливо чарівна навесні. Записуємо абзац. Одеса, Одеса, особливо чарівна, особливо чарівна навесні. Перевіряємо. Одеса особливо чарівна навесні. Наступне речення. Нехай ця весна буде мирною для нашого любого міста. Записуємо. Нехай ця весна, нехай ця весна, нехай ця весна буде мирною, буде мирною для нашого, для нашого любого міста, любого міста. Перевіряємо речення. Слідкуйте за моєю інтонацією. Нехай ця весна буде мирною для нашого любого міста. А зараз перевіряємо повністю диктант. Будьте уважними. Весна в Одесі. Абзац. За вікном пахне весною. Крізь замерзлу землю пробиваються перші квіточки. Дерева вкриваються зеленими бруньками. Одеський ранок прикрашає щебетання веселих пташок. Вони радіють теплим дням та сповіщають нам про прихід весни. Кожна пташка чистить своє пір'ячко, бо готується висиджувати малюків. Абзац. Невдовзі ця пора року в повну силу вступить у свої володіння. Забуяють зелені трави в парках. Запашні квіти на клумбах подарують одеситам справжнє свято краси.
Весело гудітимуть трудівниці бджілки. Вони носитимуть нектар від квітки до квітки. Сонечко ще ласкавіше буде обіймати нас вранці через віконце. Чорне море буде ніжитися під приємним промінням небесного світила. Весняні ночі прикрашатиме спів солов'я. Абзац. Одеса особливо чарівна навесні. Нехай ця весна буде мирною для нашого любого міста. Домашнє завдання. Вам потрібно повторити вивчені орфограми. Дякую за урок. Бажаю нам усім мирного неба над головою та міцного здоров'я. До побачення!